Поговоримо про зимову гуму. Можливо, ще зарано, і перший сніг впаде на землю ще не скоро. Але за цей час можна добре вивчити предмет, розібратися з характеристиками і якістю гуми, ефективністю та економічністю шин, врахувати всі за і проти, вибрати свій варіант, щоб впевнено почуватися на зледенілій трасі. Розповідь про зимове автовзуття, як і зазвичай, розпочинаємо з рейтингу топ п'ять найпопулярніших зимових шин. Цього разу у фокусі типорозмір двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять R сімнадцять. Ще раз нагадуємо, що цей рейтинг складений за вподобаннями наших клієнтів, за співвідношенням ціна-якість. Хоча до нього також входять продукти, високо оцінені незалежними експертами. Ви на каналі dok.ua, і це відео про найбільш затребувані зимові шини типу розміром двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять R сімнадцять. Так, у цьому рейтингу шини найбільш відомих світових виробників, які мають і відповідну ціну. Проте задля власної безпеки не варто економити на надійності покришок. Першу сходинку рейтингу цілком заслужено посідає серія Fulda Kristall Control S U V. Це продукція вже одного з відомих та популярних німецьких виробників автомобільних та інших шин. Компанія виробляє продукцію понад сотню років, а випробування шин проводяться в екстремальних умовах. Віднедавна компанія належить відомому концерну Goodyear. Kristall Control S U V – серія для позашляховиків, пікапів і кросоверів, надійна та безпечна. Це не шиповані, фрикційні, придатні для використання в умовах суворої зими шини. Демонструють свої найкращі якості як на мокрому асфальті, так і на снігу, забезпечуючи високий рівень їздового комфорту. Окрім позашляховиків, виробник пропонує цю модель і для легкових автомобілів з потужними двигунами. Шини мають посилений каркас, водночас меншу вагу, що сприяє економії палива та хорошій керованості на будь-якому з дорожніх покриттів. У цієї зимової шини багато переваг, і серед них потужне зчеплення з усіма видами дорожнього покриття та за будь-яких температур. Скорочений гальмівний шлях та ефективність гальмування гарантують безпеку руху. Внаслідок моментального осушення плями контакту відсутній ризик аквапланування. Гума термостійка, легко адаптується до зміни температур. Модель посідає четверте місце за результатами випробувань АДАК – німецького автомобільного клубу. Наступну сходинку в нашому рейтингу посідає шина ще одного відомого виробника автошин – Continental WinterContact T S вісімсот сімдесят P. Ця лінійка створена із застосуванням новітніх технологій. Шини розроблені для двох класів машин – середнього розміру легкових та СУВ. Модель з'явилася на ринку лише дві тисячі двадцять першого року і замінила WinterContact T S вісімсот п'ятдесят P. Під час її створення взяли за основу шину попереднього покоління з додаванням чималих оновлень. В результаті після випробувань названі переваги цієї серії у порівнянні з попередньою моделлю.
На чотири відсотки покращене гальмування на мокрому асфальті, на вісім відсотків стійкість до аквапланування, опір коченню зменшений на два відсотки. Але найвражаюче – це збільшення пробігу на шістнадцять відсотків. Тож виробник гарантує, щонайменше чотири сезони пробігу від шістдесяти тисяч кілометрів і вище. Завдяки повільному стиранню протектора всі робочі характеристики шин зберігаються до кінця терміну експлуатації. Економічність цієї моделі зимової шини полягає у зниженні витрати пального. Цього вдалося досягти завдяки компаунду із силікою в основі. Далі розташувалася серія Superia BlueWin S U V. Ці шини є продуктом бельгійсько-китайської колаборації. Бренд належить бельгійській компанії Deldo, а продукція виробляється на потужностях відомого китайського виробника – компанії зет сі Rubber. Всі покришки проходять сертифікацію за європейськими стандартами, що дає можливість виробнику швидко просувати її на різних ринках. Продукція бюджетна, продається в Європі, Азії та Америці. BlueWin S U V – лінійка для автомобілів групи S U V, позашляховиків, кросоверів та пікапів. Ці автівки мають кілька конструктивних особливостей: високо розташований центр ваги, велику масу, а також особливості експлуатації, часто їзду бездоріжжя. З огляду на це розробники зробили шину, яка може працювати під навантаженням, не боїться перешкод і готова до змін дорожньої ситуації та покриття під колесами. Це надійні та бюджетні шини для асфальту і бездоріжжя. Вони демонструють надійне зчеплення на снігу та льоду, мокрому асфальті, уможливлюють впевненіше керування автомобілем, позитивний вплив на курсову стійкість, стабілізацію руху прямо. Серед плюсів цієї моделі доступна ціна за наявності міжнародного сертифіката за системою ІСО. Під час випробувань гума показала прекрасні результати на глибокому пухкому снігу, ефективне гальмування на уторованому снігу та льоду. Малюнок протектора та компаунд роблять покришки малошумними, економічними та екологічними. Четверта позиція належить серії Premiorri ViaMaggiore Z Plus. Це вже відомий багатьом нашим користувачам спільний британо-український бренд, що виробляється на заводі «Росава». Лінійка Z Plus зимова, фрикційна, призначена для кліматичних умов нашої зими. Автомобільні шини Premiorri ViaMaggiore Z Plus мають протектор скандинавського типу і придатні для експлуатації як в умовах м'якої зими, так і в морози до мінус тридцяти за Цельсієм. Завдяки тому, що каркас у цій моделі оптимізований, виробник рекомендує встановлювати шини не тільки на легкові автомобілі, але й на представників класу СУВ. Поєднання компаунду та асиметричного малюнка протектора дає баланс стійкості на снігу та льоду, передбачувану поведінку у складних дорожніх ситуаціях і безпеку. Шини цієї серії мають чудові експлуатаційні характеристики. Вони термостійкі, зносостійкі, нешумні та м'які, що надає плавності ходу автомобіля, а водію та пасажирам комфорт під час їзди.
Інженери-хіміки розробили спеціальний склад гуми, до якого ввели багато активних компонентів. Але найбільше значення має спеціальна зимова силіка – кремнієвмісний компонент, який відповідає за зчіпні якості, поліпшення динаміки розгону, ефективність гальмування, зменшення опору коченню. Гума-липучка має відразу декілька переваг. У неї збільшений їздовий ресурс, а це означає, що замінювати комплект шин можна буде не так часто. До того ж, у цій серії покращена термостійкість, а гума є продуктивною і в морози, і під час відлиг. Скорочений гальмівний шлях призводить до зниження викидів С О два в атмосферу, а також зменшення опору коченню. Це гарантує зниження витрати палива. Завершує наш рейтинг серія Debica Frigo S U V два. Ці шини були розроблені спеціально для позашляховиків, кросоверів, пікапів. Фрикційні покришки, липучки, без шипів демонструють свої переваги на снігу і на льоду. Вони однаково надійні у місті, на асфальті та в передмісті. Також уможливлюють впевнений та безпечний виїзд на бездоріжжя. На ринку з'явилися дві тисячі вісімнадцятого року, замінивши Frigo S U V, перше покоління позашляхових шин. Розробники взяли за основу популярну шину, оптимізували малюнок протектора, змінили компаунд і завдяки цьому вдалося удосконалити відразу кілька важливих параметрів. Згідно з результатами випробувань, на п'ять-десять відсотків скорочено гальмівний шлях, подовжено період експлуатації, покращено зчіпні якості. Серед плюсів цієї фрикційної позашляхової шини можна зазначити посилену конструкцію внаслідок застосування декількох шарів нейлону, їздовий та акустичний комфорт завдяки м'якому компаунду, надійний захист від бічних заносів шляхом застосування щільнішого компаунду у боковинах. Заявлений виробником термін експлуатації щонайменше три сезони, навіть за умови постійних великих навантажень. Ці шини витривалі, міцні, не схильні до деформації. Протектор стирається повільно та рівномірно, завдяки чому ходові характеристики зберігаються до кінця експлуатації. Бюджетна ціна та паливна економічність – переваги цієї моделі. Компаунд знижує опір коченню, завдяки чому зменшується витрата палива від трьох до семи літрів на тисячу кілометрів. Отже, ми коротко розповіли про найбільш популярні моделі зимових шин із типорозміром двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять R сімнадцять. Маючи цю інформацію, ви легко зможете вибрати зимове взуття для свого позашляховика. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати цікаву та актуальну інформацію про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.